А це відео буде про рибку. Будемо ловити рибку. Так, лишнє повикидували. І рибку будемо ловити ми в мглі. Восьмий сет. Авалонська вудочка. Так, рибка у мене. Рибалочка викачана. Де вона у мене? Чекай, де про рибу це? А, ось. Сотка. Сотка. Все. Камня нам не треба. Плюс 25 к ловлі. Активність цього бадняна. Я даже собі вже не купляю це, щоб собирати камінь. Я відвіз один у чорні землі, кувалду. І більше не це саме. Даже не купляв. Я знову не бігаю, я її не беру з собою даже. Я її викачав, но я не це саме. Ну, не треба вже більше. Йдемо в мглу. Угу. У восьмому сеті за авалонську вудочку, да? Я бачив, я дивився гайд такий, типу, що це саме. Дід в чорну, з авалонську вудочку. І тільки він забув розказати, що у нього там убіжка. Ну. Тобто він завжди має куди втекти, і у нього є завжди хто його прикриє. Ну. Так, хаваємо пиріжок. І починаємо ловити рибку. 5 рибок, 5 форелек. Я точно не помню, вроде бы буде кожного разу по 5. Ні, не кожен. 4 випало.
Собі я зараз легендарну мглу знайшов, щоб була сьома рибка. Щоб тих, є туманний окунь, да, сьомий. Ну да, то півляма, ну. 5 штук. Ну, скажу тобі так, що і навіть без бонуса цього я ловлю 4 рибки, то есть мені що 4, що 5, там вже різниця така, ну, знаєш. І, можливо, буде, що я почну рибалкою знову займатися. Ні, та бонус 2 дня. А я з одного боку, чо би ні. Скільки в мене порожніх журналів? 18 порожніх. Я за день міг би їх заповнити. Правда, треба посидіти. Це ж считай, скільки риби. 18 журналів сьомих. Рибки дає 4, а водорослів дає 5. Давай наоборот. Камінь. Це щука, напевно, бо сама пливе. Руки. Ні. Альбіонський окунь. Ні, третій. Ну ти окунь альбіонський. Камінь. Якщо назад не тяне, значить камінь або дерев'яшка. Нажимаємо праву кнопочку і починаємо заново.
Точно камінь тягнув. Ну витягнув, мені 5 камінчиків може пригодитися. <laughs> Чотири дерев'яшки, ну. Щось давно не дає п'ятих окунів. Туманних чи як він мглистий називається вроді він. Да, з глистами. За нього давало багато опыта в журнал, наскільки я пам'ятаю. Це 5 штук витягуєш. Ну, тобто нема різниці, маєш на увазі, що. А мені вже опыт нікуди не падає, у мене ж 100 з 100 на. Все викачано. Ну, відео буде досить коротке про рибалку. Я зараз доловлю, типу, щоб журнал заповнити, і піду виставляти його продавати. Ну, покажу. А ще покажу, що робити з рибою, щоб було. Та як україномовних ігроків мало, то можна і навчити. Ну. Так, журнал забив.
Да, він вже там був наполовину вроде би заповнений. Не знаю, скільки часу я ловив рибку, ну, не дуже багато. Хвилин 10 в мене відео. Ну і ще хвилин 10 я чекав до нагороди, я зараз заберу ту рибку.
Broke your stuff again. Always breaking things.
Так, Лідійський острів.
Put your money offshore.
Nothing I can't chop. Quick and easy.
Рибку переробляємо на кусочки.
Like a surgeon. As you wish. That's all? Quick and easy.
Включно з шостою. Сьома риба і восьма вже продається так.
From cute to tasty. As you wish.
І вже невигідно переробляти.
Like a surgeon. Quick and easy.
Все, переробили все.
Happy to help.
Gourmand or gourmet?
23 соуси получилось.
Oh la la!
Необычно.
Food is love. Love is food. Ready to leave? Get on.
Ні, не докачується мастерка переробки. А, ні, а може й докачується. Зараз скажу пізніше. Так, соуси у нас по 13 тисяч. На 300 тисяч соусів. І журнал у нас коштує 123. Зразу продати. Можна зразу просто продати його. Хлоп.
Got everything?
Ось така в нас рибалка. Так що рибалка — це вигідно. Займайтеся, люди, рибалкою.